Приведи друга та отримай бонус від підприємства. Саме за такою програмою на комбінат «Запоріжсталь» працевлаштувався Дем'ян Патрашок. Вже півроку він працює в управлінні залізничного транспорту.
Я узнав, мені позвонив Максим Васильович Горбач, начальник ЖД району, і узнав, що я, як кажуть, був без постійного місця роботи. І він позвонив, сказав, предложив мені назад вернутися на комбінат.
До цього Дем'ян Патрашок багато років працював на «Запоріжсталі». Звільнився, спробував себе на іншому підприємстві. Умови там не влаштували, тож на пропозицію товариша по роботі повернутись на комбінат одразу ж погодився.
Мене ж тут всі, як кажуть, знають вже. І тому вернутися сюди було без проблем. Сюди і прийшов, як кажуть, почти вернувся як додому. Тут себе всі знають, як кажуть, всі вважають.
Працівник «Запоріжсталі», який заохочує людей прийти працювати на підприємство, теж отримує заохочення.
Якщо приводиш друга, то есть оклад працівника ділять на три виплати. Перший місяць, коли людина поступила на перше робоче місце, потім через 3 місяці і через півроку, коли людина працює, получаєш винагороду. Загалом за час дії програми я привів дев'ятьох співробітників на станцію працювати.
Більше 1200 нових робітників вже працевлаштувалися за програмою на «Запоріжсталь». Проте, каже Михайло Горбач, фінансова мотивація – не головна причина успіху діючої на підприємствах Метінвесту ініціативи «Приведи друга».
Я думаю, що якщо люди працюють знайомі, це буде легше в праці, тому що можна покластися на товариша і будеш знати, що він как сказать, не подведет, а будет уверенность в своем друге, который будет работать поруч.
Максим Горбач починав трудовий шлях на «Запоріжсталі» помічником машиніста тепловоза. Бажання вдосконалюватись у професії та умови, створені для цього на комбінаті, каже, дають результат.
Я вже працюю тут 28 років. По-перше, це заробітна плата. По-друге, опять же, колектив, люди, які поруч, які можуть і допомогти. Це касається не тільки роботи на заводі, а й загалом.
За час дії програми «Приведи друга» на «Запоріжсталі» преміальний фонд для працівників, які запросили до роботи своїх близьких, сягнув 5 мільйонів гривень. І виплата нагород триває.